На світі безліч тягнеться доріг, одні як мудрість, інші в терен світі, а поміж них крізь промені проліг до школи шлях, що найкоротший в світі.
Відбились там і ваші десь сліди, десь там найкращі весни відшуміли. На скронях сніг густий вже сивини, а ви йдете, йдете туди несміло.
Йдете, бо ваші там любов і біль, солодких мрій і спогадів причали. О, як це добре, що шляхи до шкіл забуть травою не позаростали.
Вітаємо, шановне товариство! Ось і промайнуло одинадцять років нашого шкільного життя.
Ще вчора ми були маленькими несміливими першокласниками, а сьогодні майже випускники, і вже за кілька місяців долучаємось до чарівної нескінченної арифметичної прогресії випускників Коровійського ліцею.
Ти впевнена?
Так, і зараз тобі це доведу. Перед тобою записані числа. Що їх об'єднує?
Це послідовність натуральних чисел, кожен з яких більше на п'ять. Так, дійсно арифметична прогресія, але чому вона чарівна?
Тому що це магія чисел, яка збирає всіх випускників у стінах рідної школи. Отож, ми маємо честь вітати вас, дорогі випускники, на зустрічі шкільних друзів.
Але сьогоднішня зустріч буде в режимі онлайн. Такий формат диктує нам сьогодення.
Сьогодні зустріч відбувається онлайн, і клятий ворог день цей не вкраде. Моменти зустрічі у школі незвичайні. Кожен ювіляр ще й очно їх зіжде.
Війна закінчиться на свято перемоги. Запросить школа своїх випускників. Не буде карантину, ні тривоги, прийдуть усі на зустріч мирних днів.
Дякуємо скажем нашим солдатам, дякуємо скажем найкращим Зе Ес У, що можемо зустріч організувати, хоч дистанційно, але шкільну.
Шановні випускники, ваші стежки, дороги злилися сьогодні в одну єдину, яка повернула вас в дитячо-юнацькі роки, привівши до храму науки, до рідної школи. Тут все як колись: дзвінко щебече дітвора, заклопотані вчителі.
Та ви вже не ті, за вами дороги життя, такі різні і такі інколи нелегкі, ніхто не в силах зупинити час.
Але сьогодні вам належить творити диво. Ви не тільки зупините час, ви повернете його назад, в ті найщасливіші роки, коли світ переливається кольорами веселки, пробуджуючи в кожному серці веселкові надії.
Тож бажаю вам приємної мандрівки в шкільні роки.
Згадаємо тих, кого вже нема серед нас, хто вирушив у дорогу, якої немає вороття, залишивши по собі тихий смуток непоправної втрати.
Світлі спогади у наших серцях. Шануємо пам'ять про дорогих серцю вчителів і друзів-однокласників хвилиною мовчання.
Сердечно запрошуємо вас поринути у вир шкільних спогадів.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадай шкільні радощі, пригадаємо яскраві моменти, розходимося по всьому світу, ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школу, ми любимо тебе, школу, ми любимо тебе, школу. Ви учні такі учні, як ми створюєте за день, кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали.
Час не повернеш, підемо далі ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи, яка перша з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день, кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі, ми учні такі учні.
Ми зичимо вам довгих літ життя, миру і злагоди в ваших оселях.
Хай у ваших душах не засяє оптимізм, а у серцях щира любов.
Хай ваша доля буде до вас прихильною.
Хай удача не залишає вас на життєвих дорогах.
Долі вам чудової!
Сили Дніпрової!
Праці плідної.
Злету орлиного.
Щастя і миру на довгі-довгі роки життя.
Перемоги усім нам!